Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в автопарку у нас нове надходження. Це Toyota Verso дві тисячі дванадцятого року. В самій гарній компоновці. Дизель на механіці, два літра, дуже потужний та надійний двигун. Не буду доставляти проблем. Такий гарний по кузову, немає сколів, царапін. Це дуже-дуже гарно. На красивезному сімнадцятому колесі є підфарники, є парктроники в коло, є камера заднього огляду з екраном. Вона семимісна. Так, по салону у нас в дуже гарному стані. Є мультикермо, є регулювання, повний електропакет, парктроники, регулювання фар. Пробігу у нас двісті сорок чотири кілометри для дизеля це ерунда. Клімат-контроль, екран. Дуже-дуже великий салон. По задньому ряду є столики. Кожне сидіння регулюється віддільно від всіх остальних. Також є шторка, та вона на сім місць. Для великої компанії та великої сім'ї, або якщо вам треба автомобіль більше, ніж універсал та місткіше, це ваш варіант. Toyota Verso можна придбати у нас в автопарку, місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Кредит, лізинг або за налічку. Всім гарного дня!